Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Ну що ж, продовжуємо знімати відеоогляд на акумуляторний інструмент від торгової марки Procraft. І в цьому відео ми будемо з вами оглядати ось таку орбітальну або ексцентрикову шліфмашину модель PX20. Погнали! Але перед оглядом хочу вам нагадати, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати всі товари, які ви бачите в моїх відеооглядах, а навіть трошки більше. Всі потрібні посилання в описі до цього відео. Постачається дана шліфмашинка в ось такій картонній коробці. До комплекту, звісно, що входить інструкція по експлуатації. Далі ось такий мішочок для збору пилу, він же являється і трішечки фільтром. Далі є ось такий шліфувальний диск з зернистістю пе вісімдесят, ну і, звісно, сама орбітальна шліфмашинка. Акумуляторна батарея на двадцять вольт не входить до комплекту, але якщо у вас вже є якийсь інструмент акумуляторної лінійки Procraft на двадцять вольт, то цей акумулятор підходить до цієї шліфмашинки без ніяких проблем. Тепер декілька технічних характеристик даної шліфмашинки. Працює від акумуляторної батареї на двадцять вольт, як я вже вам сказав раніше. Двигун звичайний, не безщітковий, має регулювання по швидкості. Є шість положень, тобто регулювання ступінчасте. На першому положенні, на жаль, я не знаю, яка кількість обертів, тому що ні в-, не вказано ні в інструкції по експлуатації, ні на коробці. А от на максимальному положенні, е, кількість обертів складає одинадцять тисяч обертів за хвилину. Ну і так як це орбітальна шліфмашинка, тут грає роль не тільки кількість обертів, а ще й ексцентрикове зміщення. Так от, зміщення у даній шліфмашинці два з половиною міліметри. Діаметр круга, тобто діаметр посадочної платформи стандартний сто двадцять п'ять міліметрів. І такі круги ви можете знайти, в принципі, в як-, будь-якому магазині. Проблем з цим немає. Підключення є пиловідведення, можна підключити, е, аспірацію якусь, тобто пилосмок, або можна використовувати ось цей фільтр, мішочок, який йде в комплекті. Але ми ж з вами розуміємо, що за допомогою цього фільтра пиловідведення буде не дуже ефективне. А от якщо підключити пилосмок, то в принципі можна навіть буде працювати і без респіратора. Ну що ж, давайте підключимо батареєчку і подивимося, як вона працює. Є у нас ось такий дубовий брус. Друзі, що я вам хочу сказати? Орбітальна шліфмашинка призначена для роботи під одну руку, тобто для якихось недовготривалих робіт вона розрахована. Тримається в руці досить таки непогано.
От, всі оці чорні вставки, які ви бачите, вони зроблені з гуми, прогумовані, приємно лежить в руці, навіть без ніяких рукавичок. Кнопка включення-виключення також прогумована і, і дуже приємно її натискати. От я тільки що включив її, запуск відбувається плавний. Не різкий, а плавний запуск. Так, перше положення, давайте спробуємо прошліфувати трішечки наш дубовий брус. Ну, навіть на першому положенні, на мінімальній кількості обертів, працює доволі таки непогано. Нагадаю, що наждачка в нас вісімдесятка з вісімдесятим зерном. Так, я з першого разу наклеїв, але не попав отворами. Зараз спробуємо ще разок прошліфувати. Друзі, ще такий момент. Хто ні разу не користувався орбітальною шліфмашиною, не знає, як вона працює, то я вам хочу повідомити, що на неї не потрібно тиснути. Для того, щоб вона ефективно працювала, вона має працювати, ну, майже під своєю вагою. Ви можете легенько на неї натискати, але не сильно. Чому? Тому що якщо ви будете сильно на неї тиснути, то оця от, м, зміщення, цей ексцентрик, він перестане працювати і, скажімо так, платформа вона зупиниться на тій поверхні, яку ви опрацьовуєте, а вся вібрація буде переходити вам на руки. Ну і ефекту від цього ніякого не буде. Тому працюємо, легесенько натискаючи на неї. Цей брус у нас знімався в відео про рубанок Procraft, хто не бачив, посилання буде ось тут вгорі, можете перейти подивитися. Так от, я показував на рубанку, як він може знімати фаски із цього бруса. І у нас позалишалися а, такі доволі гострі краї. Давайте зараз спробуємо за допомогою цієї орбітальної шліфмашинки ці края скруглити, щоб вони були більш приємніші на дотик. Це якраз і дозволяє зробити дана орбітальна машина. Тим більше, що вона призначена для того, щоб працювати однією рукою, і можна з легкістю, в принципі, її маневрувати. Давайте спробуємо.
Ну от, в принципі, за буквально там якихось двадцять-тридцять секунд, зернистість вісімдесят, я зробив із гострого кута ось такий заокруглений і приємний на дотик. Тут ще залишилися на брусі такі невеличкі сходинки від рубанка, тому що я не зовсім правильно тримав. Давайте спробуємо їх також зашліфувати. Ну, теж буквально там якихось тридцять секунд і цих сходинок уже немає. Можна зараз, в принципі, одягнути. У мене ще є двісті сороківка, можна її одягнути і спробувати довести до ідеалу. Що я вам хочу сказати, явно видно навіть неозброєним оком, що пиловідведення працює навіть і без пилосмока, тому що тут летить доволі така мілкодисперсна пилюка. І, звісно, що потрібно використовувати респіратор в таких випадках. От уже я декілька секунд пропрацював і відчуваю результат, дуже приємний, на, на дотик дуб зробився. Можна спробувати на максимум. Я, до речі, друзі, навіть не знаю, де можна використовувати ці максимальні оберти в одинадцять тисяч, чи на металі це приміняти потрібно, чи на дереві. Мені здається, що на дереві воно буде навіть горіти. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментах, було б дуже цікаво це почитати. Ось такий невеличкий огляд вийшов у мене на орбітальну машинку пі ікс двадцять від Procraft. Якщо дане відео вам сподобалося, не забудьте відмітити його вподобайкою. Ну і хто не підписався, то, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал. Ну і також можете доповнити це відео вашим коментарем, що ви взагалі думаєте на рахунок інструментів від торгової марки Procraft. Дякую вам всім за перегляд. Нагадую вам, що ми не просто блогери, а компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати всі ці товари, які бачите в моїх відеооглядах. До того ж, нагадую, що для всіх наших підписників YouTube каналу STORGOM існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати той чи інший товар за зниженою ціною. Ну, якщо у вас виникло бажання придбати дану орбітальну шліфмашинку, ви можете це зробити за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Всім подякував і до зустрічі! Па-па!